Друзі, всім привіт! Закінчили ми в цьому році оранку трошки пізновато. Поки добрались, почали вже ремонтуватися. Хоча зараз така погода, трошки випало сніжку, але б можна було ще борати, у кого більш піщані ґрунти і немає долин, як в нас. Отако, як тільки приїхали після оранки, ніч постояв, їхали по трасі, соль така була, на другий день помили, такою взялося ржавчиною, не встигли змастити. Залив трошки солярочкою. Думаю, хай чуть-чуть вже від'їдає, а потім ще змащу чи нігролом, чи отработкою зверху. Відмили трактор, відмили плужок і перейшли вже до ремонту. Почали з лемішів. Це ж добре, коли купуєш запчастини зараніше і в тебе є якийсь запас. Ось о, прикупив раніше лемехи. Трошки не вистачало правих, бо в мене було більше лівих, 15 лівих, 8 вже встановив і докупив долоти. І правих там була щось менша кількість. Докупив, доставляю. Класно, коли є запас. Уже все поставив. Деякі замінив відвал, грудинку. Ті, що були критичні, пальові дошечки поставив нові. Ще ось три штучки в мене в запасі є, і ще три поставлю на праву сторону. Потім буде черга у нас реставрувати предплужники. Своє вже орали в мороз, і їх просто порвало. Зараз покажу, що з ними сталося. Деяка стойка взагалі пополам тріснула, а деякі ще трошки вціліли. Але все одно вже все під заміну. Ось лежать в мене вже готові лемішки на предплужнички. Квернелендовські не ставлю, купив куновські. Ціна трошки дорожча, але товщина більша і вони двосторонні. Можна регулювати на одну, на другу сторону перевертати, і це буде більший ресурс. Може, з глядачів у когось є стойки беушні оригінальні, готов докупити. Того, що ось я купив нову стоечку, на першій же дорогу, яку переорювали, її зігнуло. Так що, друзі, може, хтось має ще таке кріплення, теж готовий купити, в кого є оригінал. Теж по чуть-чуть займаємося підготовкою дисків. Ось о, колись знімав відео, глядачі порадили отакі ось колеса. 385 на 55 на 19,5 на краснянку.
Повирізали середини, попротачували, вже поварювали, два колеса у нас готові. Одне ширина 400, друге ширина 360. Але резина бортірували це колесо, нам досталось безкоштовно. Резина бортірується вообще ідеально, як велосипед. Тобто, може, хтось має ще таку резину. На оцю красяночку будемо ставити, готов докупити. Отако, готуємося до весни, бо теж не всім змогли виорати осінь, хто просив, не встигли. Уже поїхали на свої поля дотирати всі робочі органи, тому що були плачевні. До людей з такими не поїдеш. А зараз ставимо все новеньке. Теж, я думаю, десь ми прикупимо цей отвалчик, тому що він реставрований, такий виварений. Якщо орати без предплужників, все гарно виходить. Якщо предплужник ставиш, тут починає наліпати. Ну, така херня виходить, не подобається. Отако зараз відреставруємо плужок, відчепимо, будемо готувати диски, комбайн, роботи непочатий край. Ще повинен нам приїхати навантажувач, потім ще навантажувач встановити. Я ж кажу, що ще нам треба відреставрувати отуто, бо в нас розбило його дуже. Пальчик наварювали, протачували, його просто, мабуть, відпустило. Уже як їхали, тут наварили його, забили, аби більш-менш тримався і все. Так, на цьому завершую. Будемо вже відчіплюватись, переходити до ремонту трактора. Ну, предплужник, я думаю, ми зробимо в гаражі, потім просто начепимо їх і все. Це теж ми встановимо нові леміхи, відвали. Ну, все буде в ідеалі. Тобто, якщо будемо заїжджати до замовників, я думаю, люди будуть радіти, що... Бо багато є таких, що коли приїжджаєш, а там стоїть новий леміш, новий відвал і таке все, ну, око радіє. Так само, як і диски. Було запропоновано на цьому году дискувати там 500 гектарів, але кажу, одна дискова не готова, друга стерта. Кажу, мені незручно вже приїжджати до вас в такому стані робочих органів. Тобто наглажуємо, ремонтуємо і будемо готові до весняної оранки і дисковки. Так, всім до побачення.